Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ну що, перший дзвіночок, дуже сильно негативний для українців за кордоном, вже є. Німеччина проведе екстрадицію українця за те, що той відмовився йти до Збройних сил України, втік за кордон. Але його дали в розшук і в Німеччині його зловили і відправлять назад в Україну. Та й взагалі останнім часом німецька сторона щодо біженців, щодо перетину кордону, німецького кордону, зовсім не радує. Я думаю, що багато хто з вас стикається з такою проблемою. Навіть сьогодні я спілкувався зі своїм підписником, якого не пустили до Німеччини. Перевірили документи і сказали: ні, ти не можеш заїхати, ти не маєш таких документів. Сьогодні про це та про інше більш детальніше обов'язково поговоримо. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підписка на канал. Надзвичайно важливо, що ви ось зараз взяли, підписалися, увімкнули дзвіночок і втиснули вподобайку. Це дуже допоможе просунути це відео і розвинути цей канал. Дякую вам за вашу підтримку. А в описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мою інстаграм-сторінку, де також дуже багато інформації для українців, які перебувають за кордоном. Приєднуйтесь туди також. Багато німецьких ЗМІ, а також українських вже написали про ситуацію, коли українця хочуть екстрадувати з Німеччини в Україну. Я люблю читати Deutsche Welle, так що давайте переходимо до Deutsche Welle і читаємо, що там повідомляється. Відмова від військової служби з міркувань совісті не є перешкодою для екстрадиції, вирішив Федеральний суд Німеччини у справі українця, якого розшукують на батьківщині. Федеральний Верховний суд Німеччини постановив, що відмова від військової служби з міркувань совісті не є беззастережною перешкодою для екстрадиції у кримінальному процесі. Відповідне рішення було ухвалено у середу дванадцятого лютого у справі щодо екстрадиції громадянина України на батьківщину. Як пояснили в суді, це стосується принаймні тих випадків, коли країна, до якої має проводитись екстрадиція, зазнає збройного нападу з порушенням міжнародного права, тож право на відмову від військової служби з таких міркувань не гарантується. Ну, цей українець, якого хочуть екстрадувати з Німеччини в Україну, говорить, що він перебуває в розшуку. Ну, скоріше за все, що він перебуває в розшуку, тому що якщо він би не був в розшуку, то би і екстрадиції не було по відношенню до нього. Але що він відмовляється брати зброю з міркувань віри своєї. Рішення стосується громадянина України, якого українські слідчі обвинувачують в образі, погрозах і фізичному нападі на правоохоронця. Українська сторона наполягає на його екстрадиції згідно з Європейською конвенцією про видачу правопорушників, пише інформагенція Д П А. Як повідомили в суді, в Україні фігуранту загрожує до п'яти років ув'язнення.
Однак він побоюється, що на батьківщині його призовуть на військову службу і йому найімовірніше доведеться воювати. А за його словами, сама думка про те, що йому, можливо, доведеться взяти до рук зброю та ймовірно вбити когось під час служби, суперечить його сумлінню. Однією з дилем у цій справі було те, чи сумісна екстрадиція з основним законом Німеччини. А тепер судді вирішили, що в окремих випадках таки сумісна. І дали позитивну децизію щодо екстрадиції українця в Україну. Ми про це також договорили вже достатньо багато, і я про це не одне відео говорив, що якщо з української сторони людина в розшуку, їй дають міжнародний розшук, а тут, напевно, так воно сталося, то будь-яка країна Європейського Союзу і не тільки має право його затримати і провести екстрадицію. Так це і відбувається. Тобто це не показник, що зараз всіх громадян України чоловічої статі, які оновили дані, не оновили дані, уникнули, не уникнули військової служби, мають екстрадувати з Німеччини, з Польщі і інших країн. Ні, так не буде. Але якщо ще будуть такі справи, і якщо ще далі українська сторона буде подавати в розшук міжнародний, то в такому випадку країни Європейського Союзу будуть проводити екстрадицію. Тільки в цьому випадку. В іншому випадку просто так, ви розумієте, що там десь хтось комусь подзвонив і сказав мені повернути того чи того, так не працює. Має бути офіційне звернення, має бути якийсь міжнародний розшук, і в такому випадку так, це працює. Все частіше і частіше лунають такі повідомлення від моїх підписників, від моїх друзів, знайомих і взагалі від людей, що зараз в Німеччину потрапити досить складно. Дуже багато перевірки. І якщо ви потрапляєте на перевірку, то в цьому випадку треба, щоб ви мали дійсні документи. Тобто, або ви мали статус якоїсь країни Європейського Союзу, дійсний, нормальний, так, щоб все було добре, або дійсні документи. Тобто дні по безвізу, там, робоча віза, нехай буде, але дійсна, карта побиту, теж дійсна. Я зараз говорю просто на прикладі Польщі, бо дуже багато українців в Польщі і багато, звичайно, запитань звідти. Чи можу поїхати з Польщі в Німеччину? Так, можете, якщо дійсні документи. Що пише видання Deutsche Welle? Німецькі прикордонники можуть відмовити у в'їзді українцям, які вже отримали захист в інших країнах Європейського Союзу. Почули, запам'ятали. Тобто навіть якщо ви маєте захист, я говорю переважно, якщо ви маєте захист, ви можете поїхати. Але тут прикордонна служба Німеччини, поліція Німеччини, внутрішні справи Німеччини говорять, що прикордонна служба, яка стоїть на кордоні з Німеччиною, може відмовити вам, якщо навіть ви маєте там статус Укр чи інший статус іншої країни Європейського Союзу.
Прикордонники відмовляють у в'їзді деяким українцям, але безвізовий режим для громадян України залишається чинним. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ Ф Р Н у відповідь на запит Deutsche Welle. Українці, як і раніше, можуть подорожувати до Німеччини або інших країн Шенгенської зони та перебувати там до дев'яноста днів упродовж сто вісімдесятиденного періоду. Водночас з'явилися певні обмеження. Щоб оптимально використовувати наявні в Німеччині обмежені можливості прийому біженців та претендентів на притулок, громадяни України, які вже отримали захист в інших країнах держав-членах Є С і мають намір переїхати жити до Німеччини, можуть бути не пропущені через німецький кордон, пояснили в Ем Ве Ес Німеччини. За даними Ем Ве Ес Німеччини, країна має обмежені можливості прийому біженців та шукачів притулку. Це пояснюють правилами Євросоюзу. Водночас українці, які давно живуть в країнах Є С і бажають переїхати до Німеччини на постійне місце проживання, можуть зробити це через стандартну процедуру отримання візи та дозволу на проживання. У Ем Ве Ес Німеччини наголошують, що короткострокові поїздки українців між країнами Є С залишаються можливими. Проте у разі в'їзду до Німеччини необхідно довести, що поїздка є тимчасовою і має туристичну мету. Це про те, що я вже вам не один раз толкую, говорю, попереджаю. Багато хто дослухається, вірить, багато хто ні, каже, все нормально, все гаразд, все гаразд, я їду і мене ніколи не зупиняють і не перевіряють. Але майте на увазі, Німеччина зараз дуже жорстко ставиться до мігрантів, до біженців, які заїжджають на її територію. Хто би що не говорив, хто би з якого регіону не заїжджав, та я там звітам, та в мене там то. Німеччині байдуже. От повірте мені, людина, яка там стоїть на кордоні, вона може прийняти рішення, що вас пропустять, а може прийняти рішення, що вас не пропустять. Може взагалі не зупинити автомобіль чи автобус для перевірки, а може зупинити і перевірити. І ваші аргументи будуть важливими, тобто якщо ви зможете переконати прикордонну службу, довести, що так є, а не інакше, і в інакшому випадку ви не зможете, тоді, напевно, вас пропустять. Але якщо у вас немає дійсних документів, і ви ні бе, ні ме, ні кукуріку, нічого не можете сказати, пояснити, і, і ну, на жаль, вас можуть не пропустити. Ну, такі реалії життя. Насправді так є, і я з тим стикаюся на щодень. Повірте мені, в Інстаграмі, Telegram, Тіктоці, всюди, де є в мене сторінки, є багато запитань від вас, від ваших, від, ну, від вас, від підписників, від непідписників. Багато людей щось запитує. Є в мене можливість, я відповідаю. Але ті запитання, вони повторюються. Мене там-то затримали, мене там-то не пропустили. А чи можу я з такими документами заїхати? А чи можу я з такими документами виїхати? А скільки часу можу бути за межами? А скільки часу в, на території тої країни? Тобто це все повторюється. Я про це також весь час нагадую, тому що нові люди хочуть виїжджати, нові люди хочуть переїжджати, вони знають, не знають. Цікавтеся, дізнавайтеся. Але зараз все більше і більше і частіше Ускладнюється процес переїзду з тої чи іншої країни в нову. Ускладнюється у зв'язку з тим, що є тимчасові прикордонні пункти, які перевіряють. Як би вам хотілося чи не хотілося, але там є перевірка. І не тільки в Німеччині, а й в інших країнах. Я, до речі, про це також не один раз говорив. Багато, не всі країни Європейського Союзу, але багато країн Європейського Союзу має прикордонний тимчасовий вибірковий кордон. В Німеччині він один з найжорсткіших, як на мене. Тому що зараз, коли мене щось питають, дуже часто, це, напевно, вісімдесят відсотків це Німеччина. От я їхав в Німеччину, я їхала до Німеччини, я виїжджала з Німеччини, я хочу повернутися в Німеччину, або я хочу виїхати з Німеччини. Все навколо Німеччини. Ну, тому що там найбільше біженців. І хтось планує їхати до Німеччини, хтось планує переїхати в Німеччину, хтось ще щось там, хтось хоче виїхати з Німеччини, ну, різне буває. І всі запитання навколо Німеччини. І тут всі стикаються з тим контролем. Друзі, вам, якщо їхати в Німеччину, потрібні мати, потрібно мати дійсні документи. Або, як мінімум, нормальний дійсний статус, який ви там не втрачаєте, не втрачали, він зараз все працює, все добре. В такому випадку можливе, можливо, що вас пропустять, але можливо і ні. Ось маємо відповідь внутрішніх справ Німеччини, Міністерства внутрішніх справ, які вони говорять, що можуть і не пропустити. Мають таке право. Ви маєте, наприклад, статус в Польщі. Польща – безпечна країна. Все, живіть, працюйте. Таким принципом користуються в Німеччині. Так само в Німеччині. Ви маєте там, наприклад, параграф двадцять чотири. Все, ви біженець, ви маєте тимчасовий захист, вас тут все мало би влаштовувати. Чого вас там до Швеції чи ще кудись в якійсь країні? Будьте в Німеччині. Ось так воно працює. На жаль, але ось все змінюється. На початку війни так не було. Зараз все змінюється. Якщо зміниться ситуація ще й в Україні, тобто перемир'я, зупинка війни, не знаю, ну, що буде, можливо, домовляться і буде взагалі мир, і все буде чудово і прекрасно. Було би добре. Там ще по-іншому зміниться все. Можливо, той тимчасовий захист видозміниться, приймуть якісь інші закони. Тобто це все треба контролювати, регулювати і слідкувати. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео і підписалися на канал. Надзвичайно важливо. Дякую. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.